Це в нас компот з буряка та вишнини. Це в нас маторжаники. Це коржики з борошна кісток виноградних. Це в нас буз-, коржики з бузини та лепешки з сички та щавелю. Воно все їстівне, питання в смаку більше.
Вони, скажімо, м'яко не дуже, тому я просто не уявляю, як люди у ті часи це їли. Але вони це робили для виживання.
Одна справа – це запалити свічку о шістнадцятій годині. Ми це робимо кожного року. Але інша справа – це піти, скуштувати і відчути все цей жах. Ми зробили інсталяцію, де показали, де Одеська область, які райони саме постраждали. Тому що багато наших одеситів вважають, що не було голоду, Одеси це не стосується. Але ми розвінчуємо цей міф і кажемо, що голодомор, геноцид України був. Це є архівні документи, це є дуже багато історичних доказів.